Наше господарство засновано у 2000 році. На даний час у нас 800 гектар землі. Ну, працюємо, вирощуємо пшеницю, соняшник, кукурузу, ячмінь. Ну, проблема. <laughs> Не кожен рік буває, знаєте, буває, що добре, буває, що погано. Прошлий рік, наприклад, дощів мало було, то ну, кожен рік по-разному виходить. Буває, що пшениця в нас дає по 60 і по 70. Так само і кукуруза в нас буває дає, що в нас тут у нашій зоні одні ми сіємо кукурузу, більш ніхто не сіє. Тут ось Кіровоградська область за бугором, то вони сіють. Ну, десь по 70 центнерів, бува, що і по 80. Цей рік було по 20. Масей про цей великий я не знаю, що сказати. Він у нас тільки ось днів 5 як працює, як робота почалася. А малий ми купили той кейс вже чи цей. Масей прошлий рік, то в принципі ми ним довольні. По-перше, розход палива менший. І ну, більше він робить. Наприклад, як МТЗ в нас було, то він за день більше робить, чим той робив. Ми порівнювали різні трактора. Наприклад, у нас кейс малий є GX 110, ну, все-таки він трошки слабший, ніж цей. Ну і саме головне, що зараз що опираємося в ціну. Ціна підходяща. З банком ми працюємо, з банком, то кредит нам без питань дали. Наприклад, у нас був ХТС, хоча той ХТС не старий, йому було там 6 років. І ось оцей Масей, куди ти поїхав? І цей. От навіть по розходу дізеля, то це економічніший. Ну і, в принципі, трохи надійніше. Все-таки тут і сервіс приїхали, зробили. І, допустимо, не дай Бог, там якісь запчасті, то в Кіровоград поїхали чи Миколаїв взяли, та і все. Ну, той у нас Масей, що менший, вже він рік працює, то поломок ніяких не було. Він вже й там напрацював десь, може, до 1000 моточасов, ну, питань ніяких не було. Своєчасно міняємо там масло, фільтра, то нормально. Його, в принципі, то не обслуговуємо. Наприклад, у цьому треба буде робити ТО, він вже напрацював 50 мотогодин, то сервіс приїжджає, все робить.
Ну, як вам сказати? В цьому году тільки сіли на такий.
Ні, ну ти ж і раніше робив на
Ні, ну робив, ну на цей в цьому году тільки сів. ХТС, Т-150, Білорус. Ну, на Масейчику меншому теж їздив. Та агрегат бомбезний. Та поки ще ніяких складнощів не було, так працюємо, все устраює. Ну, як, ну не сильно, ну трошки ще потихеньку освоюємося.
Ну, і розказували.
Ну так, да, приїжджали, розказували там.
Не знаю, наверно, 10, якщо не більше. Чітко прям. Сідушка взагалі м'ягенька накачується. Ну, це да, щоб ще б ресори на кабіну, щоб не так трошки гупало. А так все чітко. Фільтр цей, кондиціонера кожен день, ну, все як полагається. Видуваємо, обдуваємо, дивимося до маслів, до всього і потім виїжджаємо.